Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні чергова доставочка з нашого складу панелей. Вантажимось, веземо клієнту в Бориспільський район. Очікуйте, як це все буде відбуватися. Поки що вантажимось панелями, профілями, режимами, повна комплектація, кабель. І їдемо до нашого клієнта. Так, народ, загрузили панелі, зараз веземо клієнту. Аксіома 620, ось такі досить великі панелі завантажили на палету. Стяжками закрутили, тепер 100 кілометрів будемо у клієнта. До речі, панелі, інвертора, акумулятори, монтаж, підключення робимо по всій Україні, куди потрібно. Звертайтесь, їдемо, їдемо. До апокаліпсиса готов. На 100%. Так. Вигружаємо потихеньку. Класні місця, до речі. Будуть працювати.